Вітаю, друзі! Дуже часто ми сьогодні можемо почути таку фразу: "Не займайтесь самолікуванням, а обов'язково звертайтеся до лікарів". Як будто лікарі, блядь, можуть допомогти, так? Ну, реально, це реальний факт. Ні, сьогодні, благо, вже більше кваліфікованих спеціалістів, слава тобі, Господі, але все одно дуже часто ми можемо потрапити на спеціалістів, які, ну, ти взагалі не розумієш, блін, ну, нафіга він там сидить. Ладно, це інша історія. Коротше, і все це закінчується тим, да, що лікарі не допомагають, людина починає займатися чим? Самолікуванням. І вона сама починає призначати собі якісь препарати, тому що є потреба, тому що їй важко жити, і вона важко себе почуває, треба щось робити, да, тому що лікарі вже не допомагають, так, тому що нема вже грошей, щоб звертатися до лікарів, так, і здавати ті аналізи, якісь скажені іноді вообще призначають аналізи, там такі сумасшедші суми, ой-ой-ой. <laughs> Ти тратиш на ці аналізи, і там ще нічого не знаходять. Це вообще капець, ви розумієте? Людина не вспіла ще, як кажуть, не знаю, там почати лікування, її вже розділи. Просто. Вот. І, звісно, у таких випадках люди так починають займатися самолікуванням. І враховуючи всю цю ситуацію сьогодні, якщо чесно, да, ну, може, є сенс, як кажуть, вообще максимально бережно так слідкувати за своїм здоров'ям, максимально бережно, та дійсно максимально бережно відноситись до вашого здоров'я, не дозволяти собі пренебрігати своїм здоров'ям, як фізичним, так і психологічним. Це така своєобразна інвестиція в будущем, тому що сьогодні отак називаємий звичайний наш образ життя дуже часто ніфіга він не являється таким простим і звичайним, а дуже часто людину доводить до купи різних проблем зі здоров'ям, причому, блядь, на ровному місці. Просто на ровному місці. Подивіться, скільки сьогодні людей хворіють, йо-майо. І люди починають хапатися вже, як кажуть, там за своє здоров'я, за своє життя тільки тоді, коли вже все колить, все болить, людина до одного лікаря, до другого, да. А там тільки бабло беруть. Отак от. Ні-ні-ні, перепрошую, ми не лікуємо, ми тільки беремо бабло. Так, тому проходьте, якщо ви нам принесли бабло. Якщо бабла нема, до побачення. От, і потім, <laughs> звісно, людина залишається зі своїми проблемами на самоті, і вирішувати їх дуже важко. Тому, друзі, треба сьогодні здобувати навики, да, як бути здоровою людиною. Да. Тому що наше здоров'я тільки в наших руках.